Пошуково-рятувальна станція Сміла оприлюднила на своїй сторінці інформацію про черговий трагічний випадок, який стався на водоймі. Чоловік 1979 року народження відпочивав разом з компанією та після вживання алкогольних напоїв вирішив охолодитися. Не розрахував свої сили і пішов під воду. Подія трапилась на пляжі біля Хуторка. Керівник водолазної станції дав детальний коментар телефоном.
Черговий ДСНС позвонив і сказав, що загибла людина ниже Хуторка на каналі. Група в кількості трьох водолазів виїхала на місце, де це случилося. Було указано місто доволі чітко. Буквально в течение 3-4 минут ми його підняли на поверхню. Отплив 15-20 метрів від берега і втонув. Велика вероятність того, що він погано плавав або не вмів. Ну, не погано плавав. Були люди з ним, ще компанія відпочивала. Намагалися, ниряли, але там глибина більше 10 метрів і не вийшло. Вони позвонили, я так думаю, черговому ДСНС, а черговий ДСНС дав координат, сказав, що треба їхати, треба допомога. Немає значення, допустимо, глибина, чи 2 метри, чи 20, якщо людина погано плаває або не вміє плавати, немає різниці. Намагалися його рятувати, але там глибина більше 10 метрів, воно важко, допустимо, неподготовленій людині нирнути на таку глибину.
Локація, де трапилася трагедія, доволі популярна серед відпочивальників. Віктор Терновцев наголосив, що люди повинні враховувати нюанси цього місця відпочинку, адже глибина на цій ділянці водойми сягає 10 метрів.
Там беседки, довольно хороша зона відпочинку, пісок. Надо дуже обережно відноситися до води. Це третій випадок. То не хлопчик, то не дівчинка. Буквально в течение року погибає мужчина 79-го року і в тому ж самому місці точно. Там плюс-мінус метр.